Так, доброго дня, шановні члени виконавчого комітету і шановні запрошені. Сьогодні терміново необхідно провести засідання виконавчого комітету. За терміновість Наталя Васильівна нам розкаже, чому терміново. Так, із двадцяти трьох членів виконавчого комітету присутні шістнадцять. Тобто кворум є, є пропозиція розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Я оголошую засідання виконавчого комітету Зіньківської міської ради відкритим. Так, на порядок денний. Вірніше, давайте так. Перед початком роботи є приємна місія. Так як ви знаєте, у нас були свята, День працівників місцевого самоврядування, урочисті збори були, але не, не всі змогли бути присутні. Тому дозвольте мені вручити подяку Зіньківського міського голови. Оголошується Рись Наталії Василівні, начальнику відділу служб у справах дітей та сім'ї виконавчого комітету за сумлінне виконання службових обов'язків, вагомий внесок в розвиток місцевого самоврядування, високий професіоналізм, активну життєву позицію та з нагоди Дня місцевого самоврядування.
Дякую.
Вітаю вас! Успіхів, подяка. Давайте сфотографуємося на згадку.
Давайте. <laughs> Да, на згадку.
Це успіхів.
Дякую. Да, дякую.
Ну, ви далеко не тікайте, так?
Ні, ні.
Так, і ще подяка є. Зіньківського міського голови оголошується Шулик Наталії Петрівні, головному спеціалісту відділу інформаційного забезпечення виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Текст такий самий, за сумлінне виконання і так далі. Вітаємо, успіхів вам і дякую. Давайте сюди. Все, всього найкращого. Так, а решту будемо чекати ще я. Люди дуже зайняті в відпусках і так далі. Так, порядок денний. Чотири питання. На руках є. Хто за те, щоб за основу взяти порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Чи будуть зміни доповнення до порядку денного? Змін доповнень до порядку денного немає. Хто за те, щоб в цілому як порядок денний нашого засідання прийняти, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Регламент. Скільки, Наталя Василівна?
п'ятнадцять хвилин, до п'ятнадцяти хвилин, да.
п'ятнадцять хвилин, ну ми півгодини регламент. За те, щоб півгодини, вже десять хвилин пройшло, регламент тридцять хвилин. Хто за?
Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Ну і переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про виведення зі складу прийомної сім'ї дітей, позбавлених батьківського піклування. Будь ласка.
Шановні присутні, на минулому засіданні виконавчого комітету ми приймали <clears throat> і про рішення про е, затвердження висновку про доцільність усиновлення дітей. Мова йшла про дітей Шинкаренко Еріку Русланівну і Шинкаренка Данила Руслановича. Це діти, позбавлені батьківського піклування, які виховуються в прийомній сім'ї Петлюха, яка, яка функціонує на території Зіньківського району. Заява кандидатом в усиновлювачі подана до Зіньківського районного суду, відкрита ухвала по цьому провадженні і в зв'язку з військовим станом внесені зміни до законодавства України, які регламентують порядок усиновлення дітей. Вона має право взяти під опіку під тимчасову цих дітей на період, поки не набуде законної сили рішення суду про усиновлення. Діти знаходяться в нас, заява до суду подана до нашого. В зв'язку з цим ми виводимо цих дітей і далі буде до вашої уваги запропонований проект рішення про влаштування цих дітей під опіку цій жінці. Тому до вашої уваги <clears throat> зараз рішення виконавчого комітету, проект про виведення зі складу прийомної сім'ї дітей, позбавлених батьківського піклування Шинкаренко Еріки Русланівни і Шинкаренка Данила Руслановича. З заявою звертаються до нас, при, звертаються прийомні батьки Петлюх Олег Григорович і Олена Юріївна із питанням про виведення цих дітей зі складу прийомної сім'ї, ну, на підставі того, що діти будуть передані під опіку кандидату в усиновлювачі. Прошу підтримати.
А ці діти відкіля взагалі родом?
Кременчук.
І поїдуть назад в Кременчук.
Поїдуть, да, і кандидат. Ну, я далі буду про це говорити. І кандидат в усиновлювачі теж з Кременчуга.
Угу. Добре. Чи будуть запитання? Немає запитань. Пропонується рішення вивести з дванадцятого грудня цього року дітей, позбавлених батьківського піклування Шинкаренко Еріку Русланівну шостого квітня дві тисячі сімнадцятого року народження та Шинкаренка Данила Руслановича двадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року народження із складу прийомної сім'ї Петлюха Олега Григоровича та Олени Юріївни у зв'язку з влаштуванням дітей під опіку. І далі припинити дію договору, так далі Головному управлінню пенсійного фонду припинити виплати і так далі.
Ну, да, припинить виплати нам.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Наступне питання про встановлення опіки над дітьми, позбавленими батьківського піклування. Будь ласка.
Ну, це продовження того рішення, що я вам говорила. Діти виводяться із прийомної сім'ї і влаштовуються під тимчасову опіку до громадянки Луценко Лариси Григорівни. Вона звернулася до нас третього грудня із заявою. Є ухвала Зіньківського районного суду від другого грудня цього року про відкриття провадження по, по даній справі.
Вона має право взяти цих дітей і має бажання взяти цих дітей опіку, опікуватися. Взагалі раніше процедура була, поки не набуде рішення суду законної сили, діти повинні були перебувати в прийомній сім'ї. Але зараз у зв'язку з військовим станом, повторююся, внесені зміни, і на підставі цього, ну, кандидати в усиновлювачі можуть забрати цих дітей під опіку. Ну, та це буде, мабуть, в інтересах дітей, правильно? Тому до вашої уваги проект рішення про встановлення опіки над дітьми, позбавленими батьківського піклування, відповідно чинного законодавства України, розглянувши ухвалу Зіньківського районного суду від другого грудня цього року, заяву Луценко Лариси Григорівни про призначення її опікуном над дітьми, позбавленими батьківського піклування Шинкаренко Ерікою та Шинкаренком Данилом, призначити з дванадцятого грудня двадцять п'ятого року Луценко Ларису Григорівну опікуном над цими дітьми. Громадянка проживає за адресою Полтавська область, Кременчуцький район, місто Кременчук, це Крюківський район, провулок Абрикосовий, тринадцять.
Чи будуть запитання?
І визначити місце проживання дітей із нею до рішення суду про усиновлення нею цих дітей.
А чоловік є в цієї Луценко Лариси?
Він є, він воює.
Вона якась
Воює?
Є, є.
родичка чи хто? Чи взагалі, ну, родичка якась рідня, чи просто.
Що? Ні, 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 ні. Це, ну, так.
А чо, а чо пишете тільки Луценко Ларису Григорівну, а чоловік?
Ну, заява надійшла від неї, тільки навчання пройшла тільки вона. Далі в майбутньому, мабуть, буде внутрішнє сімейне усиновлення. Усиновлює дітей тільки вона. Тому заява тільки від неї. Ні, вона не родичка Лариса Леонідівна. Вона теж кандидат, яка перебула на обліку Кременчузі, діти кременчуцькі. Вона вийшла із бажанням всиновити дітей, вони показали базу даних, які, які в них є діти, і їй сподобались ці діти, вона приїжджала на контакт, направлення було видане областю. Ну, все добре, діти погодилися. Вона прийняла рішення, звернулася до суду, ждемо рішення суду, а зараз влаштуємо тимчасово під опіку, що не є забороною чинного законодавства.
Ще запитання? Запитань немає. Пропонується рішення призначити з дванадцятого грудня цього року Луценко Ларису Григорівну, третього грудня сімдесят дев'ятого року народження, яка проживає за адресою Кременчук, провулок Абрикосовий, тринадцять, опікуном над дітьми, позбавленими батьківського піклування Шинкаренко Ерікою Русланівною, шостого квітня сімнадцятого року народження, та Шинкаренком Данилом Руслановичем, двадцятого квітня дев'ятнадцятого року народження, та визначити місце проживання дітей за місцем проживання опікуна Кременчук, провулок Абрикосовий, тринадцять. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Наступне питання про влаштування дітей, позбавлених батьківського піклування, до прийомної сім'ї. Будь ласка.
Виводимо Шинкаренків, влаштовуємо нашим перлюхам прийомній сім'ї з дітей.
Іванова Олексія Денисовича, Іванова Станіслава, Іванова Станіслава Денисовича і Іванову Альбіну Денисівну. Тому до вашої уваги пропонується проект рішення про влаштування дітей, позбавлених батьківського піклування, до прийомної сім'ї. Із прийомної сім'ї, які ми, з якої ми виводимо Шинкаренків, ми влаштовуємо нових дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебувають на обліку відділу служби у справах дітей Скороходово. Зараз я вам зачитаю коротку інформацію про цих дітей. Іванов Олексій Денисович, одинадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року народження, перебуває на обліку дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування у службі у справах дітей виконавчого комітету Скороходівської селищної ради. На обліку дітей, які можуть бути усиновлені, не перебуває через відсутність підстав. Ці діти відібрані у матері, поки що без позбавлення батьківських прав. Відібрані вони рішенням Чутівського районного суду одинадцятого серпня двадцять п'ятого року. Відомості про батька дитини записані відповідно частини один статті сто тридцять п'ять Сімейного кодексу України. Іванов Олексій Денисович має сестру Альбіну Денисівну дев'ятнадцятого року народження, брата Іванова Станіслава Денисовича сімнадцятого року народження і брата Іванова Владислава В'ячеславовича дві тисячі дев'ятого року народження. З Івановим Владиславом В'ячеславовичем і старшим їхнім братом Скороходово дає нам дозвіл на роз'єднання цих дітей у зв'язку з небажанням Владислава В'ячеславовича бути, проживати у прийомній сім'ї. Дитина навчається на повному державному забезпеченні в Полтавському центрі професійно-технічної освіти в місті Полтава. Є цей відповідний документ, тому до прийомної сім'ї влаштовуємо тільки трьох дітей. Це Олексія, Альбіну і Станіслава. Така ж сама інформація по кожній дитині. Тому прошу, прошу підтримати проект рішення і влаштувати цих дітей, проголосувати за те, щоб ми влаштували цих дітей до цієї прийомної сім'ї. Прийомну сім'ю не втрачаємо, діти влаштовані до сімейних форм виховання. Прошу підтримати.
А як воно, як мати не позбавлена батьківських прав?
Вони мають право бути влаштовані в сімейні форми виховання, вони не можуть бути усиновлені тільки. Відновиться в батьківських правах, забере дітей, якщо це буде.
Зрозуміло. Чи будуть запитання до Наталії Василівни? Запитань немає. Пропонується рішення влаштувати на виховання та спільне проживання в прийомну сім'ю Петюха Олега Григоровича та Олени Юріївни із шістнадцятого грудня цього року дітей, позбавлених батьківського піклування Іванова Олексія Денисовича, одинадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року народження, Іванова Станіслава Денисовича, першого липня дві тисячі сімнадцятого року народження та Іванову Альбіну Денисівну, шостого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року народження.
Відділу служби у справах дітей виконавчого комітету підготувати договір, надати прийомним батькам документи на прийомний, здійснити контроль умов проживання, доручити секретарю міської ради підписати договір, покласти на громадян Петлюх персональну відповідальність за життя, здоров'я, фізичний і психічний розвиток дітей. Комунальній установі Центр соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня» закріпити за прийомною сім'єю соцпрацівника, забезпечити здійснення соціального супроводження прийомної сім'ї та надання комплексу послуг для створення належних умов функціонування прийомної сім'ї на період перебування дітей, подавати щороку до двадцять п'ятого грудня інформацію про ефективність функціонування прийомної сім'ї відділу служби у справах дітей та сім'ї, Головному управлінню Пенсійного фонду Полтавської області призначити та забезпечити виплати, комунальному некомерційному підприємству «Зіньків Центр первинної медико-санітарної допомоги» закріпити за прийомними дітьми сімейного лікаря, забезпечити проходження двічі на рік прийомними дітьми медогляду, надавати відділу служби у справах дітей та сім'ї виконавчого звіт про стан здоров'я, відділу освіти та молоді забезпечити право прийомних дітей на здобуття загальної середньої освіти у разі потреби індивідуального навчання, забезпечувати дітей пільговим оздоровленням, надавати відділу служби у справах дітей та сім'ї виконавчого комітету звіти про рівень розвитку та знань дитини, рекомендувати відділенню поліції номер чотири надавати звіт відділу служби у справах дітей та сім'ї виконавчого комітету Зіньківської міської ради про наявність відсутність проявів асоціальної поведінки з боку прийомних дітей та з боку прийомних батьків щороку до двадцять п'ятого грудня. Такий проект рішення. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Дякуємо, Наталія Василівна.
Олексій, ще декілька слів. Ви просили пояснити, чому виникла така негайна необхідність про проведення цих виконкомів.
Будь ласка. Да.
Законодавством чітко визначений термін розгляду заяв. Він дуже стислий. Для того, щоб не порушувати ці терміни, і виникла така необхідність розгляду винесення на виконком даних питань. Дякую за, за взаєморозуміння.
Тобто, да, дякуємо вам, Наталія Василівна. Тобто шістнадцятого
Це було дуже пізно.
грудня, да, буде виконком по порядку денному, який вам розісланий. Ви всі бачили, так? А на який час?
На десяту годину.
На десяту годину, вівторок, шістнадцятого грудня, запрошуємо всіх на засідання виконавчого комітету. Так, щось, щось у різному буде, будь ласка.
Ну, верніше, нарада по завершенню
По завершенню, а кого залишаємо? Всіх?
розпорядників бюджетних коштів.
Розпорядників бюджетних.
Ну, начальників відділів, керівників.
Віталій, Віталій Мама приїхала, тут чекає, да?
Даємо залишити.
Ми, наверное,
Да, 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 да.
Олександр Сергійович і я, будь ласка, давай підемо. Це вам. Так, я оголошую засідання виконавчого комітету Зіньківської міської ради закритим і виробнича нарада.
Да, розпорядники коштів.
Є розпорядники коштів залишаються.
І з виконкома земельний відділ, ну всі там, хто давав пропозиції до бюджету,
Начальники відділів.
Дякую за роботу і до нових зустрічей.
залишайтеся.
До побачення.